У цьому відео пропоную розглянути 6 самих актуальних безкоштовних сервісів для інвестора, які дійсно якісно можуть допомогти у процесі прийняття інвестиційного рішення. Мова піде не про якісь загальні ресурси, типу як TradingView чи FinViz, а про інформацію, яка несе практичний і часто випереджувальний характер. Тому це відео буде корисним як для новачків, так і для інвесторів із досвідом. Я особисто користуюся усіма цими сайтами, тому можу впевнено рекомендувати їх. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Першим я пропоную розглянути сервіс із моніторингом угод інсайдерів. Взагалі, хто такі інсайдери? Часто термін інсайдер звучить у негативному ключі, коли мова йде про якісь маніпуляції чи злочини, але це не так. Ну, вірніше, не зовсім так, бо все ж таки бувають незаконні інсайдерські дії. Інсайдер – це особа, яка має доступ до внутрішньої непублічної інформації компанії. По законам США до інсайдерів відносять службовці компанії, її директорів, а також власників 10% компанії і більше. І якщо ці особи здійснюють якісь угоди із акціями, вони повинні здавати у комісію по цінним паперам і біржам звіт по формі 4. А після здачі звіту він стає доступним для усіх бажаючих. Взагалі, по правилам, інсайдери не можуть використовувати інсайдерську інформацію для отримання інвестиційного доходу. Але все ж таки вони її використовують. Це гарно демонструють позитивні результати їх угод. Хоча треба розуміти, що далеко не всі покупки інсайдерів будуть давати позитивний результат, а із продажами ще складніше. Але комплексний підхід сильно збільшує ймовірність позитивного результату. Як можна проводити аналіз угод інсайдерів, не буду зараз деталізувати, щоб не витрачати ваш час, оскільки у плейлисті «Розумні гроші» усе є у деталях. Посилання я залишу у кінцевих заставках. Якщо коротко, то звертати увагу варто тільки на великі угоди. І дуже добре, коли це кластерні покупки, тобто купують різні інсайдери із одної компанії. А ще сильніший показник, коли йдуть секторні покупки. Тобто, наприклад, якщо у багатьох нафтових компаніях йдуть покупки акцій інсайдерами, то це дає дуже високу ймовірність росту усього нафтового сектору. В інтернеті існують скрінери таких форм, які зчитують дані із сайту комісії по цінним паперам і біржам і виводять дані у зручному форматі із можливістю аналізу. Мій улюблений сервіс – це Open Insider. Там побудовано усе дуже зручно і з можливістю провести відбір по необхідним критеріям. Наприклад, можна вказати ціновий діапазон для компанії, торговий об'єм, тип операції, пошук по окремій компанії чи по групі компаній, чи навіть безпосередньо по інсайдеру. А ще особливо вартим уваги для мене є графік кількості угод на покупку та продаж від інсайдерів. Цей індикатор є потужним доповненням до аналізу загально-ринкових тенденцій. Коли йдуть масові продажі інсайдерів, це часто передує розвороту біржових індексів у сторону падіння. І відповідно, коли є екстремальні покупки, це може бути одна із ознак майбутнього росту ринку. Посилання на цей сайт, ну і на усі інші, про які буду говорити далі, я залишу у описі під цим відео, щоб ви могли самостійно проаналізувати чи при потребі додати собі у вибране. Альтернатив Open Insider є багато, але я не буду відзначати ніякий інший ресурс, бо цей поза конкуренцією за зручністю. Наступний сайт, який я рекомендую, відображає позиції хеджерів.
Хто взагалі такий хеджер? Хеджер – це такий гравець ринку, ціль якого захеджувати ризики. Іншими словами, застрахувати себе від невигідної ціни. Наприклад, фермер вирощує пшеницю і зараз ціна на пшеницю висока. Але він переживає, що ціна із таких високих значень може впасти до того часу, як він буде збирати урожай і зможе його продати. І для цього він продає ф'ючерсний контракт на пшеницю по цій високій ціні, що є на даний момент. Тим самим він отримує захеджовану ціну, тобто він зафіксував вартість свого урожаю. Якщо ціна на пшеницю впаде, фермер фактично продасть урожай за нижчою ціною, але за рахунок закриття шорт-позиції по ф'ючерсу в плюс він компенсує цю різницю. Тобто присутня фіксація ціни. Звичайно, якщо ціна на пшеницю виросте вище, то фермер все одно отримує фіксовану ціну урожаю, так як він продасть урожай дорого, але частина прибутку від цього з'їсть збиток від закриття ф'ючерсного контракту. Саме тому хеджери дуже серйозно відносяться до процесу хеджування. Чому хеджери – це сильні гравці ринку, на дії яких варто звертати увагу? Хеджери – це крупні компанії, які займаються реальним бізнесом. Вони мають найбільше інформації про власні ринки, так як працюють на них часто десятиліттями, та саму якісну власну аналітику про ці ринки. Тому вони із високою ймовірністю точно оцінюють, коли потрібно хеджувати. А саме головне, що згідно з законодавства США, хеджери зобов'язані звітуватися у комісію з торгівлі товарними ф'ючерсами, тобто ми можемо вільно аналізувати цю інформацію. Цей звіт називається «Зобов'язання трейдерів» – Commitment of Traders. По хеджерам, як саме їх аналізувати, також є у плейлисті «Розумні гроші». Там є як аналізувати хеджерів, а ще, що дуже важливо, як проводити комплексний аналіз. Тобто, наприклад, поєднувати хеджерів та інсайдерів. Тобто брати позиції хеджерів, як, наприклад, у золоті, і доповнити їх угодами від інсайдерів у компаніях, що займаються видобутком золота. Це дає потужну ринкову перевагу. На даний момент моїм улюбленим сервісом для аналізу позицій хеджерів є Insider-Week. Сайт дуже зручно побудований, він безкоштовний і є вся необхідна інформація. Чисті позиції хеджерів та індекс СОТ. Це найбільш важливий для мене інструмент аналізу. А якщо потрібно провести глибокий аналіз хеджерів, то там є уся історія по усім інструментам. Альтернативи цьому сайту також є. Зокрема, на платформі TradingView є серія індикаторів із даними по хеджерам. Але є проблема, що час від часу ці індикатори просто перестають працювати і потрібно шукати щось нове. Далі переходимо до індикаторів сентименту, тобто настроїв інвесторів. Але перше запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Чому індикатори сентименту працюють? Все просто, ці індикатори показують настрої масового інвестора. Це психологія. А ринки – це яскраві представники реверсивної психології, тобто зворотньої. Бо більшість людей не права у своїх позиціях. І тут немає ніякої теорії, змови чи маніпуляцій, інакше ринок просто не може працювати. Одним із найбільш відомих і якісних індикаторів є індекс жадібності і страху. Варіантів його реалізації є доволі багато, але, як на мене, найкращим є індикатор від CNN. Він побудований по кількох дієвих показниках. Це є ринковий моментум у S&P 500, сила ціни акцій, широта ціни акцій, відношення put до call опціонів, Волатильність ринку, попит на безпечний притулок коштів і попит на сміттєві облігації. Аналіз цього індикатора зараз розбирати не будемо, оскільки усе є детально і структуровано у тому ж плейлисті «Розумні гроші». Просто коротко скажу, що цінність має тільки екстремально низькі і екстремально високі значення. У криптанів є популярним криптовалютний індекс жадібності і страху, але зі свого досвіду можу впевнено сказати, що індикатор від CNN є суттєво точнішим. Як фондові ринки, так і крипта – це клас ризикових активів. Тому можна впевнено користуватися звичайним індикатором індексу жадібності і страху, також і для аналізу крипти. Із альтернатив можу рекомендувати дані по опитуванням настроїв інвесторів Американської асоціації приватних інвесторів. Хоча це скоріше не альтернатива, а доповнення, оскільки цей індикатор рахується зовсім по-інакшому. Це є звичайне опитування членів асоціації про очікування від ринку, і цей індикатор є якісним додатковим джерелом інформації, так як показує настрої великої кількості інвесторів, але уже зовсім під іншим кутом. Наступне цікаве джерело – це джерело технічної інформації. Але технічної не означає, що це якісь звичні технічні індикатори, а спеціалізовані індикатори, побудовані на ринкових даних. Саме важливий із цих показників для мене це є індекс Армса TRIN. Цей індикатор доволі точно показує можливі точки розвороту ринку. Якщо, наприклад, індикатори сентименту показують, що треба готуватися до розвороту десь у найближчому майбутньому, якщо індекс Армса дав сигнал у такій зоні очікувань зміни тренду, то з великою ймовірністю така зміна відбудеться уже наступного дня або через декілька днів. Ви можете самостійно усе перевірити, посилання на цей індекс, звичайно, є у описі під відео, а детальніше про нього, як завжди, у плейлисті «Розумні гроші». Знайти цей індикатор можна на багатьох ресурсах, він не рідкість. Але на деяких із цих платформ індекс Армса розраховують некоректно. Я особисто дивлюся його на платформі StockCharts. І ще, поки ми говоримо про платформу StockCharts, то там є ще один індикатор, який, можливо, буде вам цікавий. Це індикатор відношення put до call опціонів на акції на CBOE. Зупинятися не буду, інформації по ньому є достатньо, а посилання також у описі. І перед тим, як продовжити, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, як це у мене, рекомендую вам Freedom Finance Europe. Не буду зупинятися на всіх перевагах, наголошу тільки на оперативній і україномовній підтримці і можливості поповнити рахунок криптою, що у поточних реаліях із поповненням з України є дуже сильним рішенням. Я особисто маю там рахунок уже кілька років, і якщо у вас є питання по відкриттю рахунку чи будь-яке інше по Freedom, звертайтесь до мене. Наступне джерело – це просто скарбниця даних, без перебільшення. І це сайт економічних даних Федеральної резервної системи США. Взагалі, у чому потужність США у сфері інвестиційного аналізу, так це широта доступних даних і їх повна відкритість. Давайте для прикладу розглянемо декілька таких корисних графіків. Перший доволі актуальний для поточного моменту – це інверсія кривої дохідності між 10 і 2-річними облігаціями. Що це і навіщо вона, я розглянув у попередньому відео і залишу посилання у кінцевих заставках. Вам більше цікава різниця між 10-річними і 3-місячними облігаціями? Будь ласка, Треба іншу криву дохідності? Теж без проблем, варіантів для порівняння є багато. Можливо, потрібен індикатор рецесії Sahm Rule, що побудований по даним по безробіттю. Будь ласка. Дані по особистим заощадженням домогосподарств, розміри виплат за відсотками по кредитам, відсоток акцій у портфелі домогосподарств, баланс ФРС, агрегат М2 і так далі. Перелічувати можна дуже довго. Альтернативи сайту економічних даних ФРС є. Але тільки на цьому сайті найбільша повнота даних, і саме тут перше джерело усіх даних. Тому я використовую виключно цей ресурс. Наступний важливий ресурс – це економічний календар. Економічних календарів насправді є доволі багато, але найзручніший для мене це календар від Investing.com. Пояснюю чому. По-перше, це широта даних. У них у одному місці публікуються дані по великій кількості показників і по великому переліку країн. Так, зараз я сконцентрований в основному на США, але можливо в Україні відновиться робота фондового ринку, та й інші країни, що розвиваються, можуть бути у певний час цікавими. А тут усе буде в одному місці. А друге – це розкриття даних. Дані подаються одночасно у двох зручних форматах. У таблиці і у графіку, по якому найкраще видно усі тренди, бо якраз тренди по даним дають випереджуючу картину по ринковим тенденціям. Слідкую насправді я за невеликою кількістю індикаторів. Зокрема, за даними по інфляції CPI, це індекс споживчих цін. Також слідкую за виробничим PMI, це хороший індикатор поточного стану скорочення чи росту економіки. Та й в принципі він має певний і випереджувальний характер. Слідкую за даними по безробіттю. Тут є два важливих індикатори – це безпосереднє безробіття і дані по кількості нових робочих місць за виключенням сільського господарства. Ну і звичайно, моніторинг ставки Федеральної резервної системи. На інвестингу є дуже зручний інструмент для моніторингу настрою по ставці. Ви можете бачити очікування по запланованим засіданням на рік вперед. Більше того, можна спостерігати, як мінялися очікування інвесторів із часом. До речі, якщо вам цікаво послухати детальніше про ці економічні індикатори, що вони означають і як їх аналізувати, пишіть про це у коментарях. Звичайно, я не обмежуюсь тільки цими шістьма сервісами, так як у різний час появляється необхідність у різних додаткових даних. Але ці сервіси є базовими для мене при аналізі поточної ринкової ситуації і очікувань по перспективам. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.